Львівщина лідер за корупційними вироками. Львівщина очолила антирейтинг: 22 корупційні вироки за травень 2025 року, рекорд України. Але 81% справ завершується штрафами, а не в'язницею. Хабарі в поліції, схеми з ухилянтами від мобілізації, махінації з ВЛК та прикордонниками – ось де гаряче. Штрафи як ляпас, корупціонери платять копійки й продовжують. Наприклад, хабар на тисячі доларів, а штраф на кілька тисяч гривень. Схеми з ВЛК та прикордонниками – цинізм на тлі війни. Цікаво, що за статистикою Львів викриває найбільше корупційних схем. Але це не означає, що в нас більше корупції, ніж в інших регіонах. Навпаки, це може бути добрим знаком. У Львові активніше викривають такі схеми, тоді як в інших містах вони часто залишаються в тіні. Рішення – реальні терміни, конфіскація майна, публічна прозорість. Львівщина може стати прикладом не лише корупції, а й боротьби з нею.